Валідація. Що це таке і як її практикувати? Ми люди, істоти соціальні, і ми хочемо бути почутими і побаченими. Валідація – це визнання і підтвердження чужого досвіду, чужих емоцій, чужих думок, переживань, що вони мають сенс, що вони зрозумілі і що вони важливі. Нам не обов'язково потрібно погоджуватися, схвалювати чи потурати те, що людина робить. Що ми валідизуємо? Ми валідизуємо лише те, що валідне. Знаєш, я бачу, що тобі зараз дуже важко, і це має сенс. Твої почуття, вони цілком зрозумілі, бо я знаю, наскільки це для тебе важливо. Ну, це нормально, що ти зараз відчуваєш себе так виснажено, ти стільки часу трималася, ти стільки всього на собі несла. Або сказати там, твої сльози – це не слабкість, це свідчення того, що тебе болить. І це нормально.